Так, ну що, у нас екстрім.
Не те слово.
Мама закинула м'ячик Кетін за паркан. Десь далеко, отам аж біля пляжу.
Да.
В паркані ось тут є дірка знизу, можна пролізти.
Ход. Ні, воно відкрите. От. Може вже і закрите, але навіть якщо закрите, то можна пролізти.
В общем, вчора Кеті намагалась дістати свій м'ячик, довго сопротивлялась, питалась там. Потім вони йшли сюди, дійшли до цієї дирки, і Кеті ламанулась туди. І що потім відбулося?
І потім що відбулося? Там отакі манюпусінькі, як вони називаються, їжачки, реп'яшки. Да, реп'яшки.
Ці всі ріпихи залізли їй в лапи, і вона просто отак стала, не могла ходити, орала, кричала.
Отак лапки. Вона не стала, вона сіла на задницю, всі реп'яшки, отак лапи піднімає, воно тут все торчить. В общем, я її отак під лапи просто підняла і сюди дотягла до забора. От.
Я, бачите, підготувалась в штанах, в кросовках, а мама наче вчора там не була.
Да. Да. В штанах кросовки. А я з роботи, я хотіла взяти кросовки і забула.
Ну, в общем, зараз будемо йти шукати м'ячик. Я
Да.
визвалася допомагати.
Открито, бачиш?
Опа, зараз нас ругати не будуть.
Ну, будуть, не будуть, а нам м'ячик надо.
Нам треба улюблений м'ячик. Ой, який пеньочок. Стану на пеньок, сяду, з'їм пірожок.
Так.
Так, ну що, і ти далеко, я так поняв.
Я ж теж знімаю.
Аж туди десь? Так може.
Ні, отуди, ото там, де...
Тут? Ось, дивіться, я не зря вдяглася, бачите? Вони дуже сухі і дуже колючі. А мама босиком. Ай!
Представляєш, якщо це в лапках? А в мене вже плаття все.
Боже! А, впиваються? Ай! Ай-яй-яй-яй-яй! Боже, боже, ну ладно, що толку знімати, коли тут ще і ти, і ти, воно мама теж. Плаття зав'язуй, ти не витащиш.
Я зав'яжу, то я ж не те саме.
Ахіреть. Вони ось вони, оце воно.
Боже, фу, я вже вся в ній.
А, ні, не оце. О, ось вони ростуть, бачите? Ось. Ужас. От це все воно. <laughs> Оце все воно.
Боже, я витягну тепер все по себе.
Все, да?
Так ти що, у мене тут все весь подол.
Боже, а боляче?
Головне не принести. Та я ж тобі кажу, що собака кричала.
Ульот, слухай, а чого ж воно там не росте, цікаво, да? За забором немає.
Я знаю одне місце таке теж. Ось подивись, що в мене з платтям.
О,
Я
це треба пінцетом, руками боляче.
знаю одне місце, де воно, да, росте, і ми його обходимо там.
Де таких багато, да?
Ну, їх, знаєш, як там вона десь стала і ой.
А тут все, оце воно все.
Да, тут ужас.
Як так? Хм.
Тут просто жесть.
Давай.
Лови!
Давай.
Так, чекай, чекай, Віка, бо я ж боюсь на ці колючки, що ще десь стать. Все, дякую. Як я оце сюди сама перлася.
От туди щось попало вже.
Угу. Кросовочок, да?
Да.
Ага.
Ой, отам десь. <laughs> Ужас. Мама, коли мені розказувала, я, звісно, думала, що, мабуть, неприятно, але не уявляла, що настільки це може бути.
Да.
<laughs> Мама, ти як амазонка. Тобі дуже хорошо. Загорівша така.
Надо.
Уявляєте? Ай, наскільки цінний. Цей м'ячик. Бля, ужас. Воно так так обережненько берусь.
Так обережненько беруся, вони обламуються, оті колючечки, і остаються, понимаєш?
Да.
В чому справа?
Мамочки, мені вже колиться вся, я вся вже колюсь собі. А ти пам'ятаєш хоч?
Ну, я пам'ятаю приблизно.
Дуже приблизно, да?
Звісно ж, приблизно. Ну, він помаранчевий.
Дуже цінний м'ячик, я хотіла сказати.
Ну, то що Кеті так пострадала, що я вирішила, що я полізу і його знайду. Бідна собака так плакала.
Так, отут можна вже шукати, я так думаю, да?
Да, так під забором. Воно от прямо отак, от через забор, отак, трошечки, фух, і туди впало.
Ага, тут ще й попробуй знайти тепер. Ну, не на початку ж, да?
Ні, Віка, десь от у цьому районі, там десь.
Знайшли. <laughs> Вон він. Да.
Боже, друзі, пройти такі препятствия, і ще й заїдають мурав'ї.
Ой, мурав'ї.
Але ж так постраждала в мене собака, що я вирішила, що я його таки знайду. Ось він.
<laughs> А?
Бігом далі.
Тут
Фу, фу.
максимально все, що ти могла куди вкинути в максимум, ти вкинула, стій.
Знімай.
Откуда на голову вже встиг залізти?
Знімай нахрен. Ранку.
Кажу, Кеті зараз помре від радощів. Мама каже, я показувати не буду їй.
Ні, розранку. Так, я оце думаю, може десь отут вилізти, може там щось простіше, а?
Та вже, яка різниця, давай тут.
Ні, може там не такі колючки.
Все може бути, перевіримо. Ой. Це ж тут будуть ще один комплекс будувати.
Це, звісно, м'ячик.
Треба купувати квартиру. З нуля дешевше. Набагато вигідніше. З нуля?
Ні, їх тут до хрена, но вони начебто такі, знаєш.
Та вже пофіг. Ай, сучка. Тут ще і устюки оці.
Да, це ми, звісно, забралися. Це я закинула м'ячика.
Ай. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Ай-яй-яй, да? Все, все поймала, і устюки, і все, да?
Да. І мурашки. Все, м'ячик здобули.
Фу, це вообще.
І їдемо в магазин.
Да.
Ну, тут неподалік. І я потім додому. Хоч вийшла трошки, прогулялась, подишала, бо я сьогодні цілий день монтую.
Запрошую на вечерю. Я наробила таких этих синенькі, як вони називаються, баклажанів з м'ясом, з сиром, з помидорчиком, такі смачнючі вообще.
Тільки що з'їла дві гомілки, взагалі їсти не хочу.
Угу.
Не гомілки, а бедришка.
Заходьте до мене на канал, подивіться, як я робила баклажанчики. Ох, і смачні вообще. Смачнючі.
А я зараз куплю сир, сметану кисломолочний. І на вечерю у мене буде.
У мене все є.
І цибулю мені треба купити. У мене є фарш, я хочу зробити котлет. Треба цибулька. То на завтра буде.
Мені ото фарш треба було вчора теж ще цибульки додати, він був сочніший. Трошки такий суховатий, ну, говяжий.
А я свино-яловичий купую, він такий хороший виходить, якраз.
Угу.
Якраз.
Якраз, да. Що ти нашу митницю знімаєш?
Угу. У нас тут рядышком Спортлайф.
Угу. Спортлайф, 900. Мусорки. Куди мені йти, чорті, куди до мусорки?
А, оце сюди ти ходиш?
Ну да.
Або туди, або сюди аж?
Да.
Ну, нормально. <laughs> Зато не воняє під домом.
Не воняє, нет. Куди тут ти їхати зібрався?
А нам сюди.
А нам сюди. Ту-ду.
Так, показую, що я купила в магазині. Щось я там провтикала поснімати. Купила вершки.
Написано домашні вершки 50% жирності. Як збивають вершки? Обов'язково з цукром чи можна без? Це жирні мають збитися. Теплі чи холодні. Зараз прогуглю. Так, сирочок. Мені на вечерю буде сьогодні сирочок. Один такий, один такий взяла. Зазвичай обираю жирніший, але він був один. 9%. Зелень. Боже, така доходяжна зелень, звісно, в магазині, але що робити? Сирочок у мене буде сьогодні з бананчиком. Хочеться трошки вуглеводів загрузити в себе. Коротше, тут огірки, помідори і цибулька. Отак от. Зараз витащу фарш. На завтра розморозиться в холодильнику. І завтра посмажу котлети. Такий план. Зранку буде у мене яйця, на обід будуть у мене сир, а на вечір котлети. От і все. Дуже все швидко вирішено у мене з харчуванням. Завтра, можливо, знову приїде Артем, тому що треба машинами помінятися, воду треба набрати. От, тому на вечір котлети, а не сирок. Ну що, друзі, я прогуглила, як збити вершки. Ці не вийде. 50% жирність зіб'ються в масло. Я забула зовсім, дійсно. Це майже масло. Але це класний жирок. Зараз мені от сюди. Я вже сиділа, монтувала, пройшло 2 годинки десь, може навіть більше з останнього кадру. І от я зголодніла, вирішила, мабуть, що хватить, зробити собі сир. Тут сир з бананом, какао і вершками. Угу. От що я втомлююсь робити, так це сидіти. Коли в мене багато монтажу, доводиться багато сидіти, і в мене прямо аж так неприємно під колінами, що я встаю і періодично щось роблю, типу, ну, на носочки отак от, на одну ногу, там 10-15 раз, потім на іншу ногу 10-15 раз, потім там раз 30 присісти, просто ну, поприсідати конкретно так. От, трошки запускається кровоток, лімфа, не знаю, і я вже за тим столом і так, і сяк, і ті ноги вже туди задираю, стульчик поставила, щоб вони рівно були, не придушували. Ну нічого, це все для діла.
Це все треба. Не знаю, коли буду монтувати цей влог, тому що дуже багато монтажа саме по цьому, по курсу. Не знімала, і то ще не все зняла, але я знімаю, монтую, потім формую уявлення, що далі треба, чого не вистачає якоїсь інформації, і дописую. Отак от і складаю по шматочках цей курс, цей марафон. Класно виходить, я задоволена. Коли починаю говорити прямо з мене як поток, я, знаєте, в потоці, коли в потоці ти включаєш камеру, буває, включиш і не знаєш, що сказати. Ну просто, ну тупо ноль в голові. А буває, коли ти в потоці, ти просто включаєш камеру, відкриваєш А сказати, і з тебе лється просто. Я потім монтую, думаю, <laughs> як? От коли в потоці, отак воно виходить. А в потоці ти тоді, коли ти кайфуєш і подобається те, що робиш. Коротше, я кайфую, дійсно, мені подобається, я задоволена і я відчуваю якийсь такий стан, знаєте, не те, що коли ти комусь потрібен, ні. А от коли ти дійсно несеш щось корисне і це цінне. І от я відчуваю зараз цю цінність, яку я несу, і те, що я даю, мені від цього дуже приємно. От такий у нас стан. Все, закінчую цей вложик. Зараз перекус у мене зараз 10-та, до речі, година. Я щось засиділася і взагалі не помітила. Думала, зараз годин 8:30 десь отак дивлюсь, 10. Ого, думаю, а я не вечеряв. Давно так банан нікуди не додавала. То мені було вже набрид дуже присмак банановий. І я перестала, а зараз клас. Ідеально. Все, друзі. Бувайте, кому цікаво марафон, курс. Посилання під відео. Додавайтесь, всього лише 700 гривень коштує, але там дуже багато цінності буде. До зустрічі!